Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. І це означає, що ми знаходимося в студії, в творчій майстерні мого авторства, де розглядаємо з вами на базі найкращих в світі м'яких меблів трансформер. В цьому ви можете переконатися, якщо перейдете за посиланням під цим відео. Адреса така: www.odynets, це автор, це є я, .top. Тут ви зможете познайомитись з першою та другою моделями, яка є функціональна та ергономічна. Складаються обидві моделі з трьох модулів. Перша з одного, друга з двох модулів складається. І в поєднанні між собою всі ці три модулі являють собою неперевершений номер в світі один трансформер м'яких меблів. Чому це так? Давайте розбиратись. Сьогодні ми поговоримо про першу модель, а далі перейдемо до другої моделі і врешті створимо простір з першої, другої та п'ятої моделей і подивимось, як це все заграє, як запрацює. Робимо ми все це, нагадую, на платформі Network Design. Оця, власне, студія і є платформою Network Design, яку ми розташували в окремому ресурсі www.design.net.ua Design Network в Україні. Дякую вам за увагу. Не виключайтесь, ми занурюємось, відкриваємо наші куліси, переходимо до простору, де і будуть відбуватися ті самі знані дива, і про які ми і говорили. Отже, що ми маємо сьогодні на нашому з вами подіумі? На нашому з вами подіумі ми маємо зразкові м'які меблі номер 1 в світі, першу та другу моделі і їх мініатюри для того, аби мініатюри всіх наших п'яти розробок, для того, аби продовжити опрацьовувати. Про що ми сьогодні маємо поговорити? Ми з вами в попередньому відео говорили про третю модель. Вона у нас є за позиціонуванням матрацною, яка є Три рівневою, три folder, три елементи до складання. Ще раніше ми розглянули модель Гармонії, яка є дворівневою за складанням модуль. Два модулі. Два модулі, три модулі. Ще до цього ми розглянули з вами золотий перетин. От бачите, це такий диванчик, який складається з двох окремих, не поєднаних між собою модулів. Ви їх можете бачити окремо от на ергономічній моделі, бачите? І все це ми вже, це вже яке? За четверте або четверте відео, так? Яке відкриває нам перспективи для мільйонів ідей і розробки рішень тисячі тисяч, які можуть бути і мають бути використані вами за базою, яку створив я, авторство якої ми використовуємо моделі, корисні моделі для роботи, відпочинку і розваг з можливістю трансформації. Сьогодні, як ви вже розумієте, якщо у нас було окремі елементи, червона моделька тут, вона червоною виконана, далі поєднані два елементи трансформер, далі поєднані три елементи трансформер, то за логікою речей ми розглянемо сьогодні модельку, яка перша в собі містить 4 елементи. Це у нас модель називається функціональна, і вона перша, яка створена за математичною моделлю тетраміно. Тетраміно знана за поширення гри тетріс. Тетріс це тетра це 4. 1, 2, 3, 4 елементи. І ви бачите, що вони у нас послідовно поєднані між собою. Чому ми цю модель позиціонуємо як функціональну? Тому що вона розкриває нам весь потенціал, функціонал моделей. Для чого вони були створені і для чого можуть бути використані і вже використовуються вами. Це спортивно-оздоровчий формат, лікувально-профілактичний формат і побутово-розважальний, тобто в якості меблів. Зараз я знаходжусь на трансформері, який призначається для роботи, відпочинку і розваг. Він має можливість трансформуватися Окрім того, що його легко можна переміщувати, переносити, перевозити, він ще і трансформується у всі відомі м'які меблі, які тільки є в світі. От подивіться, це пуф, місце для сидіння. Я сідаю. Далі це крісло. Місце для сидіння з підвищеним комфортом, зі спинкою. Далі, що ми маємо ще? Ми маємо ще от таку отаманку, коли можемо сідати або лягати, або розташовуватись, як нам зручно. Отут ми маємо можливість застосовувати вже наші розробки, додаткові елементи. Це про те, що я говорив. Золотий перетин. Для чого його було створено? От, власне, для цих потреб ми поступово-поступово зараз перейдемо до мультифункціональності. Тобто ми будемо розкривати з вами отой золотий перетин, який нам вдалося відтворити за рахунок поєднання і вдається створювати мультифункціональні простори. Далі, оця форма перетворюється на таку форму. Тобто тут ми вже можемо з вами сідати обабіч. Тут може сісти людина, і тут інша людина. Або одна і та сама людина протягом дня може займати різні позиції для різних потреб. Отак я можу сідати для того, аби більш підтримувати поперек. А так я можу сідати для того, аби підтримувати навіть спину. Тобто я сідаю, у мене вже більше дотичності. Далі. Далі у нас виявляється ще одна форма. Це форма дзабутону. Що ми тут маємо? Ми тут маємо форму для того, аби медитувати, наприклад. Є, от дивіться, я от так зроблю, так? Я можу так сідати. Бачите?
Це ж зручно? Зручно. Далі, як я можу ще сідати? Я можу будь-як сідати. І тут фантазія тільки вирішує, як мені сідати. Отак, наприклад, давайте пофантазуємо. Оп! Я тут вже знімаю напругу з ніг. Далі. Що я ще маю? Я тут багато чого маю. От я, наприклад, отак маю. І що відбувається? Я можу, бачите, отримати ще більший рівень комфорту. Далі, що я маю ще? Які додаткові переваги цієї форми? Я маю тут форму для медитації, для заняття пози кучера. І не потрібно виламувати сустави, нічого не потрібно відтворювати, як це роблять професійні йоги. Навіть без тренувань я можу займати позицію, яка мені допоможе досягти рівня медитативного, тобто релаксу повного, розслаблення. Отут я знімаю напругу, опускаю руки, занурююсь, ніби я їду як управляючий оцим возиком, який поперед мене, кучер, і отак занурююсь в медитативний стан. Все. Нічого зайвого не потрібно. У нас все для цього створено. Так? Далі, яку ще ми маємо форму? Ну, ми ж сказали, що ми всі можемо зайняти. Давайте займати всі. Власне, ми вже більшість з них відтворили. Тепер у нас черга кушетки матрасу або ліжко. От воно. Що ми маємо? Ми можемо так його використовувати, можемо для сну використовувати. Тобто, окрім того, що тут 4 людини можуть сісти, ми можемо, одна людина, це персональний трансформер, може лягати, може відпочивати, може робити якусь активну діяльність, може релаксувати. За мультифункціональність відповідають, як ви вже знаєте, з попереднього випадку, з попереднього відео, відповідають наші Мультифункціональні крила метелика, зріз, от золотий перетин, наша п'ята модель, гармонія. Вона, власне, і перетворює цю трансформацію в більш гармонійну. Тобто вона ніби її, як би то мовити, створює, згладжує. Тобто вона збільшує кількість форм в трансформації і робить її більш гармонійною, повільною. Якщо тут ми маємо прямолінійність, то тут ми вже маємо таку ніби згладжування форми. Радіальність, вона така більш надає більш природності. Тобто люди, ми ж не квадратні, не паралелепіпеди, не прямолінійного в нас нічого майже немає. Але ми створені за подобою, і тому у нас є завжди скруглення, ми маємо золотий перетин. Все в нас створено таким чином, аби нагадувати нам самим про те, що ми є частина, невід'ємна частина природи, і все, що ми використовуємо, взято з природи, взято з природи подоби природи і створено для того, аби доповнити нашу природу і створити умови для нашого з вами життя, подовження життєвого циклу, тобто для здоров'я, для лікування, для профілактики. І все це вміщає в себе протягом доби, протягом життєвого циклу оця дисципліна, яку ми називаємо ергономікою. А ергономіка створена на основі функціональності. Тобто оця функціональна модель у нас є базою і основою для наступного кроку по створенню мультифункціонального простору, а саме ергономічної моделі, про яку ми поговоримо в наступному відео. А сьогодні от я хочу, щоб ви собі в уяві це зафіксували. Ми говорили про функціональну модель, яка створена за математичною моделлю тетраміно. І ми знаємо, що у нас є п'єдестал номер 1, який створений за рахунок використання першої та другої моделі, які складаються кожна з чотирьох елементів. В поєднанні це три модулі по 4 елементи, які в ході перетворення дають нам найбільшу кількість форм в трансформації.
А ще на додачу використання оцього золотого перетину п'ятої модельки нашої, або будь-якої, третьої, ну будь-якої, да? Це перетворює ваше перебування в просторі або створює для вас такий простір, який полегшує ваше буття. Тобто це такий політ, space. Це простір для того, аби ви здійснювали в своєму житті подорож до незбагненних висот. Дякую.